Як вам такий варіант, ребята? 100 квадратів, 55 тисяч доларів. Купуєте ділянку на природі з деревами. Приїжджають, вам ставлять за 55. Допустим, ділянка 30, за 30 вряд ли. Ділянка хай 40 і 55 будинок на 100 квадратів. І от у вас вже готовий варіант. Всередині там є ремонт, всі комунікації. Ну, абсолютно все. Абсолютно все. І ціна питання приватного будинку. Ну, звісно, треба ще комунікації, скважини, забори. Ну, десь 100, 110. 110 получится. Хотя не, не получится в 110. 130 з ремонтом. 130 з ремонтом. Це якщо ділянка 40, плюс будинок 100 квадратів 55 тисяч доларів. Ну, все інше на благоустройство ділянки піде. Отакий примірний ценник буде. Але будинок дерев'яний. Відповідно, там, думаю, що недовговічний. Але на років 20, мабуть, вистачить. Мабуть, вистачить. Тому приймати рішення кожному. Можна будувати ось таке, як побудували ми. Натуральна черепиця, клінкерна цегла, гараж, баня, забор, жалюзі, тут у нас євроштахетник і так далі. Отакі опорні стіни. Ну, то есть тут цінник в 3 рази буде більший, а то і в 4. Ну, але це не на 20 років так точно. Тому приймайте рішення, який будиночок вам подобається, каркасничок або капітальний будинок на капітальному фундаменті з капітальним фасадом. І це у нас Горбовичі. І, до речі, тут ми зараз займаємося отмосткою вокруг будиночка. Позавозили туди щебень, запланували діляночку. Всередині робимо малярні роботи. І сьогодні поставили підвіконня із граніту. Ну, то вже покажу вам завтра. До нових зустрічей.